Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо ділитися з вами найцікавішим та найактуальнішим вже у новому 2023 році. Сподіваюся, у всіх все гаразд. Ну і уважно слухайте, говоримо з вами про найцікавіше за сьогодні.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підбив підсумки 2022 року. Ними він поділився на своїй сторінці у Фейсбуці. Після 24 лютого ЗСУ звільнили 40% окупованих територій, знищили понад 100 тисяч окупантів. Наші військові пройшли підготовку на території 17 європейських країн. З районів проведення бойових дій евакуювали близько 600 тисяч осіб. Більше тисячі тяжко поранених захисників спрямовані на лікування та реабілітацію за кордон. Також за цей час від вибухонебезпечних речовин очистили 1346 гектарів території. Ну і 29 тисяч військових отримали державні нагороди. Крім того, за минулу добу Росія втратила 720 військових, 9 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 44 безпілотників, 5 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ну а по-особливому гарячою новорічна ніч видалася у Макіївці на Донеччині. Там загинуло кілька сотень російських військових. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. На базі в окупованій Макіївці перебували мобілізовані з Саратова, попередньо близько 600 осіб. Тим часом у Міноборони Росії також прокоментували знищення їхніх мобілізованих. Кажуть, що прилетіло 6 снарядів «Хаймарс» у пункт тимчасової дислокації одного з підрозділів російських збройних сил. Два снаряди, мовляв, збили. Запевняють, що загинули всього 63 російські військовослужбовці. Нагадаємо, наші джерела кажуть про близько 600 загиблих. Але й це ще не все. За наступні 4-5 місяців армія РФ може втратити ще до 70 тисяч осіб. Керівництво Росії до цього готове. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Черняк. Росіяни й надалі будуть намагатися продовжувати вести наступальні дії, хоч на жодному із напрямків їм не вдалося досягнути своєї мети, і вони розуміють, що програють, але завершення війни не планують. Черняк зазначив, що питання полягає у тому, на яких територіях росіяни планують наступати. Розвідка поки не може це спрогнозувати. Розглядають варіант одночасного наступу з півночі або сходу. При цьому наголошують, що наразі сил та засобів окупантів на території Білорусі немає. Та й такі дії ворога передбачаються, і наші війська до цього готові.
Тим часом і на самій Росії неспокійно. Губернатор Брянської області заявив про атаку українського дрону. Внаслідок удару безпілотника пошкоджено об'єкт енергопостачання. Ну а в Воронежі звуки вибухів лунали в районі військового аеродрому «Балтімор», де дислокуються російські Су-34. Влада міста поінформувала, що збили український розвідувальний безпілотник.
На досвіді ти виїдеш, але не так сильно, як на характері. Багато що вирішує реально характер. На війні вирішує характер.
Данте. Саме так цього 24-річного воїна з Ковеля звуть побратими. Незважаючи на досить молодий вік, він має за спиною чималий воєнний досвід. І саме Данте – один з тих військових, які визволяли Зміїний і згодом здійняли там український стяг.
Острів Зміїний. Російська ганчірка іде за руським кораблем. Зараз вона лежить у ніг українського солдата. Сьогодні офіційно заходить гарнізон острова Зміїний на бойове чергування. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Цей прапор став надзвичайно важливим та символічним для військового. Встановлювали його під ворожим вогнем.
Вони відійшли на самому острові, але вони нього контролили постійно. Тобто там і стояли у них і раптори, і постійно літала авіація, дрони піднімали. Зайшли, поставили, відійшли і знов накрило. І вони і фосфор туди скидували, і обстрілювали нього постійно.
Та й згодом, коли прапор замінили на інший, а цей забрали, то він 2 дні з Данте та іншими воїнами пробув у відкритому морі, коли наші захисники втрапили у халепу, про яку поки що деталей розголошувати не можна.
Це знакова річ, і я вирішив її подарувати, ну, тобто місто. І вже через свого побратима я відправив. Він каже, це звідки? Я кажу, я фото скидаю, він такий, ого.
Прапор підписали військовослужбовці, і нині він, як ще одне свідчення незламності наших воїнів, зберігається у Ковельській міській раді. Нині готують проєкт стенду, де розмістять стяг і побачити його зможе кожен охочий. І от вперше за час повномасштабного вторгнення у рідне місто приїхав і сам розвідник та сапер Данте. Тут він вже особисто зустрівся з міським головою Ігорем Чайкою. Привіз свій бронежилет зі Зміїного із символічним написом «Боже, коли я загину молодим, відправ мене до раю, бо в пеклі я вже був». Також воїн поділився з нами його історією.
І коли почалась війна, я ще тоді навчався у школі. І з початку війни я займався волонтерством.
Ковельчанин завжди мав хорошу фізичну підготовку, адже змалку займався на різних спортивних секціях. Втім, про кар'єру військового, каже, ніколи не мріяв. Усе, на його думку, вирішила доля. Під час подій 2014 року хлопець не зміг лишатися осторонь боротьби за Україну.
У 2017 році, коли мені вже виповнилось 18 років, я перший раз з добровольцем поїхав на фронт. Це 93-я бригада «Карпатська Січ», є такий підрозділ.
І мені запропонували там трошки залишитися, повоювати, подивитися. А до цього я там був на різних там вишколах, там, від правого сектора і тому подібне.
Там вперше довелося пережити втрату товариша і опісля стояти осторонь боротьби ковельчанин не зміг. Тоді він остаточно прийняв рішення, що військова справа його покликання. У 2018 році він підписав контракт.
Потім мені стало сумно, я вирішив піти в спецпідрозділ, ну, теж там в Національна гвардія. По спеціальності сам сапер. Розміновую і тому подібне, там заміновую таке.
Хлопець служив у столиці і вже в березні у нього мав закінчитися контракт.
Це вже лютий місяць був, завіз бронежилет додому, там якісь певні речі. І тут я ще залишився в частині ночувати, 24 число, і починається війна.
Бути на полі бою, розповідає боєць, звик, втім плацдарму посеред Києва не очікував, та думати було ніколи, тож разом з побратимами почали виконувати завдання. Спершу працювали по диверсійно-розвідувальних групах.
ДРГ-груп дуже було багато в Києві. Вони, до речі, по ДРГ-групам вони заїжджали ще за 3, за півроку, знімали квартири, проживали в Києві. Тобто пробивали, що деякі частини і тому подібне. Плюс вербували людей, які давали координати, куди бити.
Востаннє Данте працював на Херсонському напрямку і каже, що методи у рашистів варварські.
Кожен божий день ідуть обстріли, хаотичні обстріли ворога. Це 152-ка, тобто тяжка артилерія працює і дуже хаотично. Вони навіть не б'ють точно, отак, де війська наші стоять, а обстрілюють просто жилі квартали.
Втім, каже, це аж ніяк не похитне українських воїнів, вони битимуться до останнього.
Ну, звичайно, ми цього не дамо ним зробити. У нас тут тільки два варіанти. Або ми переможемо, або ми всі поляжемо.
В ході виконання завдань часто рятують цивільних і тварин, зокрема, знаменитий чорний котик з острова Зміїний, каже, досі несе службу разом з хлопцями, його назвали Змій.
Покажи, покажи. Вот как я выполнил задачу начальника главка.
Втім, героїзм та порятунок мають неабияку ціну. Війна, каже, річ страшна і часто непередбачувана. Довелося втратити багато побратимів і надивитися страшних картин. Але відволікатися на емоції в такі миті, каже, не можна.
Просто працював, я робив свою роботу. Я не думав те, що відбувається, я не, знаєте, сконцентрувався на одному, на війні, на виконанні свого бойового завдання. Ти просто не повинен розпилюватись на щось інше, бо ти так не зможеш. Ти довго так не цей. Тебе просто або зірве кришу, як у мене побратим любить казати, В'єтнам почнеться в голові. <laughs>
Сам чоловік, до слова, пише вірші і так трохи розвантажує думки. Тому й позивний має Данте. Морально здавати, каже, не час нікому. З кожним днем українці все більше гуртуються і це, певнить, надихає. Воїни, каже, битимуться до останнього і у перемозі ніхто не сумнівається. Головне, каже, дочекатися і плідно працювати кожному на своєму фронті. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
Загинув у бою за Бахмут. На Волині попрощалися з героєм, депутатом Люблинецької селищної ради Андрієм Олещуком. Чоловікові було лише 31, родом із села Старі Кошари Ковельського району. З 2017 року Андрій Олещук виконував свій військовий обов'язок у зоні АТО, а 1 березня став на захист України у повномасштабній війні з ворогом. Серце волинянина перестало битися у боях за Бахмут Донецької області. Серце волинянина перестало битися в боях за Бахмут Донецької області. На Конякіна у Луцьку водій «Фольксвагена» наїхав на пішохідку. Аварія сталася в четвер, 5 січня. 46-річна лучанка переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Жінку з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення травматології. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Триває слідство. Померла під колесами авто. Ввечері 5 січня на вулиці Луцькій в Нововолинську сталася смертельна аварія. Водій буса марки Volkswagen Crafter наїхав на 43-річну жінку, яка переходила дорогу по пішохідному переході. Від отриманих травм вона померла на місці події. Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. 3 січня, Нововолинськ. Це відео нам надіслали очевидці. Із крижаної води місцевого кар'єру намагаються витягнути хлопчиків. Ми не можемо вімкнути відео зі звуком через моторошний крик тонучих дітей. На той момент один хлопчик вже пішов під лід, врятувати його було неможливо. Ще двоє 10-12 років тонули приблизно за 20 метрів від берега. Після цього рятувальник Юрій Бричук декілька днів провів на лікарняному ліжку.
Юрій Бричук пішов по кризі, дійшов до потерпілого і провалився, ну, тобто крига поламалася під ним. Потерпілого взяв, положив на круг, сам тримаючись однією рукою за круг і тримаючи потерпілого, почали його діставати за допомогою мотузки.
Я пішов першого достав. Після першого вже не міг я нічого робити, бо відморожені руки були. Ну, другого Ігор достав. Ми трошки переохолодилися. Льот постраждав об льот трошки.
Ігор Сарай також потрапив у лікарню.
Поплив до другого хлопчика. Вже було там спочатку, де був лід пробитий, трошки скоріше йшло, а подальше лід пробивав, і потихеньку до нього то він ще Тримався наверху, тільки я до нього допливав, він вже головою уходив під воду.
Тоді рятувальник схопив дитину, поклав його на круг і дав команду колегам, аби ті мотузкою тягнули обох до берега.
Шнурок був ще під льодом трошки, то треба було пропливати так другу траєкторію збоку. Нас тягнуло під лід, як хлопці витягували нас з берега. Ми минули тую крижину і передав хлопцям, що вони чекали біля берега. Це от ту дитину.
Двох врятованих дітей відразу забрали до лікарні.
В критичному стані з одиничними вдихами і без серцевої діяльності негайно були розпочаті реанімаційні заходи. На даний час вони перебувають в реанімаційному відділенні лікування.
Станом на п'ятницю 6 січня рятувальників виписали з лікарні. Днями вони повернуться на роботу. Щодо дітей, то вони у стані середньої важкості досі перебувають у лікарні. Надзвичайники наголошують, нині на водоймах крига вкрай тонка та небезпечна. Тож виходити на лід категорично заборонено. Особливо важливо це пояснювати дітям, які зараз перебувають на канікулах. Від сьогодні, 6 січня, у Луцьку рідше курсуватимуть тролейбуси, а деякі не доїжджатимуть до кінцевої. Усе через аварію на кабельній мережі ТП номер 1. По одному рогатому зняли із маршрутів номер 15 та 15А. Так, у будні на цих маршрутах їздитиме Луцьком по 6 тролейбусів, а у вихідні дні лише по 4. Це триватиме до завершення аварійних робіт. Крім того, з 9 січня, поки будуть відновлювати кабельну мережу, тролейбуси маршрутів номер 4 та 4А, Вереснева залізничний вокзал будуть курсувати до зупинки «Драмтеатр». Фанар – візантійський район у Константинополі, резиденція патріарха Варфоломія, а означає слово «світильник». Адже саме звідси, з Візантії, ми отримали світло православної віри. Храм, де править патріарх Варфоломій, освячено на честь Георгія Переможця. На зустріч із Зеленським приїхали майже 150 прочан з України, серед яких і волиняни.
Ви один з перших лідерів, які засудили російську агресію. І сьогодні майже єдиний духовний лідер, який висловлює чітку позицію відносно підтримки України і відносно того, хто є агресором для цієї війни.
За нашою ментальністю ми навіть це зло намагаємося перетворити в добро. І в нас є такі майстрині, які розписують ці гільзи нашими українськими орнаментами.
Розписує і продає їх Катерина. Усі виручені кошти жінка віддає на потреби Збройних сил України.
Серед дарунків патріархові були й маленька бурштинова ялинка, і смаколики з різних регіонів. Вселенський подякував прочанам за гостинці і, звертаючись до них, висловив повну підтримку всім українцям.
Я засудив і засуджую цю війну, яку називають диявольською. Як може матір церква не засудити цю війну, коли вона бачить, що помирають діти? Я засудив цю війну, засудив ідею руского міра. Я сказав і повторюю, що вторгнення Росії в Україну несправедливе, це злочин і гріх. Це не православний і не християнський вчинок. І в моєму різдвяному привітанні я також сказав, що нехай мене удостоїть Господь, коли закінчиться ця війна, знову відвідати Україну, де я побачу одну помісну об'єднану церкву, і ви всі будете там як члени цієї єдиної помісної автокефальної церкви.
Прочани привітали патріарха колядками. Прозвучав у храмі всесвітньо відомий щедрик Миколи Леонтовича. І під час виконання першоієрарх бере до себе наймолодшу прочанку з Луцька Мирославу Гаврилову. В її обличчі благословляючи українську молодь як символ відродження нації.
У мене емоції настільки бурхливі, не можу я їх пояснити. Але це неймовірно. Це щастя, це любов, це віра, це перемога і це все.
І вже після закінчення офіційної частини представники Волинської єпархії Православної церкви України піднесли патріархові Варфоломію для благословення прохання перейти на новоюліанський календар.
Ваше Всесвятосте, парафія Благовіщення Пресвятої Богородиці в Луцьку Волинської єпархії просить вашого благословення перейти на новоюліанський календар, щоби з Матір'ю Церквою Константинопольською прославляти Господа єдиними вустами і єдиним серцем. Настоятель храму отець Миколай Савчук із парафіянами митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Прохання волинських прочан патріарх благословив своїм підписом. А вже наступного дня в присутності дипломатів української громади в Стамбулі та паломників патріарх Варфоломій звершив літургію з нагоди Різдва Христового. Гуртує українців у Стамбулі Тетяна Фецан. Живе вона тут уже 8 років. І щороку на Різдво та Великдень громада приходить вітати патріарха Варфоломія, пригощає присутніх українськими національними стравами. Каже, українці дуже потребують підтримки такого рівня.
Ми підтримку Його Всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія відчуваємо на всіх рівнях.
Дякуємо за його молитви і за його таку однозначну підтримку України.
Ну, після початку війни я приїхала сюди, тому що я розуміла, що вже не матиму роботи у Харкові. Бо я працюю з іноземними студентами, звісно, всі поїхали звідти. Тому так, я викладаю українську мову іноземним студентам. А вже ж ми тут викладаємо українську мову в суботній школі українським дітям, також турецьким студентам, філологам.
Я лягаю спати, біля мене Божа мати, дві ангели по боках і Спаситель в голова. До Ісуса промовляю, всім здоров'я благаю. Для мами, для тата, для сестри і для брата, для всієї родини і для неньки України.
Інна Починок приїхала в Стамбул 2 роки тому після заміжжя. Має 3 діток. Щонеділі в церкві. Розповідає, що їхня українська громада дуже дружна.
Шановні українці, ми цю нечисть, яка прийшла на нашу землю, ми їх виженемо, бо з нами Бог, бо з нами правда, з нами наш генерал Залужний і його молода, смілива команда.
Серед українських дипломатів, а заодно й колядників, були генеральний консул України в Стамбулі Роман Недільський з дружиною Людмилою.
Я навіть не знаю, хто більше підтримує і любить Україну, ніж його Всесвятість. Ви сьогодні, коли діти співали колядки «Слава Україні», він говорить всюди і постійно. Це теж публічний вимір, але є ще вимір, який, можливо, не всі знають, про який не всі знають. Про ту величезну кількість гуманітарної допомоги, яка була надана його Всесвятістю і, зокрема, Патріархією і Православною церквою загалом.
Окрім зустрічі з патріархом Варфоломієм, українські прочани побували в патріаршому монастирі «Життєдайне джерело», у Влахернській церкві, де відбулися події Покрови Пресвятої Богородиці, у Святій Софії, звідки поширилося православ'я у Київську Русь, а там у храмі діє мечеть. Побували на оглядових екскурсіях по Стамбулу і протоці Босфор.
На цьому у нас все. Ми продовжуємо плідну роботу на інформаційному фронті і невдовзі розповімо вам ще більше цікавого. Традиційно переглядати усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Ну і щиро віримо у цьогоріч нашу перемогу. Бажаю усім успіхів і наснаги в кожному дні. Все буде Україна!